Але тупо я порвав. В смислі цього слова.
Купляйте дуже хороші е, дискові борони Бомет. Дуже файні, дуже якісні. Коротше, катка не було, катка доробляли самі, все доварювали. Каток куплявся віддільно, ще доварювався, тут роботи повно. Катки дуже дорогі на Бомет. Були раніше дорогі, а зараз взагалі жопа. Так, хто хоче собі Бомета, то е, цей, готуйтеся доварувати, приварувати. Воно все рветься, все ламається. Дуже хороша дискова борона. ПДМ-ка. Стартер. О, о, тут такі от діла робляться. Тут такі діла робляться. Що, світло кінчилось? Так. Таке буває, і світло кінчається. Якщо хочете, щоб у вас кінчило світло, купляйте дискові борони Бомет. І у вас кінчиться світло.
Оце осталося. Минулого разу мокро було, не зміг подискувати. Зараз підсохло ще трошки. Задискували болото. Оце чорненьке таке. Ну, мокрувато ще. А так, де я дискував перший раз, то взагалі непогано виходить. Завтра, якщо все вдасться, будемо сіяти тоді.
Пішов дощик, затягнуло так небо, вечір, ріпачок цвіте. Така атмосфера. Робоча травма, нема чим заліпити. Але якщо є ізолента, вилічить всі болячки. Сіємо сьогодні сою. Донфенг у нас на, под... на подвозі. А це засіяв площу вже. Зараз будемо переміщатися на другу. Так, поливаю водичкою, засипаю десь половину, водичкою поливаю. Тоді розрізаю хістика. Насипаю хістика, перемішую, тоді знову соя, знову водичкою, щоб краще чіплялось. О, така штука у нас. Зараз розріжу половинку.